Газони повні тирси. Днями в середмісті Дніпра в сквері на Пилипа Орлика зрубали 8 дерев. Процес рубки містяни зафільмували на відео і виклали у соцмережі. В дописі зазначили, дерева начебто були живими. Перехожі, поглянувши на пеньки, також не впевнені, що дерева варто було зрізати.
Мне кажется, что оно было живое.
Я бы так не сказала, что они похожи на те, что нужно спиливать, <laughs> если честно. Если спилили с целью того, чтобы посадить новое, это было бы здорово.
У райраді повідомили, вирубку здійснили комунальники на підставі комісійного акту обстеження дерев. Усе заради безпеки містян.
Вони являлись аварійними та небезпечними. Протягом цього року на цій ділянці було повалено вітром двоє дерев.
Додають, уся деревина після спилу пішла на потреби ЗСУ.
Підрядник з початку війни займається волонтерством, і ця деревина йде на потреби наших захисників, на блокпости для обігріву.
Зрубали дерева й у парку Глоби. Загалом на двох галявинах ми нарахували зо 2,5 десятки свіжих пеньків. На цій, судячи з решток, вочевидь, зрізали хвойні. І знову ж в Telegram з'явився пост, що зібрав більше 2000 обурених реакцій. Там пишуть, що дерева в парку були здоровими. Але комунальники це спростовують, як доказ викладають у Фейсбук фото зрізаних дерев із поясненнями.
Навіть маючи зелене листя, дерева можуть бути аварійними та зламатися при буревії. В силу біологічних особливостей дерево може мати зелену крону та повністю вигнівший стовбур, що стоїть лише на корі.
Перехожі підтверджують, принаймні половина дерев тут загинули через підтоплення парку.
Коли була повінь, тут всю цю ділянку затопило і частина дерев висохла.
Вони стояли сухі, бо тут мочак, і з весни до осені стояла вода. Вони всі у цій воді пропали. Тому навіщо сухостой у парку?
І це ще не кінець, повідомили в профільному комунальному підприємстві. Незабаром, кажуть, видалять й інші сухі дерева в центральній частині парку. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Олег Одринський. Новини 11 каналу.